А ви знаєте, що кишечник не повинен бути чистим? дев'яносто п'ять відсотків серотоніну, тобто гормону щастя, знаходиться в кишечнику. сімдесят відсотків імунних клітин там же. сто мільйонів нервових клітин складають нервову систему кишечника. Всі поживні речовини всмоктуються в кишечнику і тільки алкоголь у шлунку. Здоровий мікробіом кишечника швидко спалює всі вуглеводи та регулює вагу. Тепер стає зрозуміло, що здоровий кишечник – це не тільки відсутність запорів, діарей, дисбактеріозів та здуття. Погана робота кишечника – це зниження імунітету, головні болі, алергії, висипання на шкірі, акне, поганий настрій, хронічна втома, депресія, зниження працездатності, погіршення стану волосся, шкіри та зайва вага. Тобто підтримання здорового мікробіому кишечника є архіважливим для підтримання загального стану здоров'я організму. При цьому дуже важливо пам'ятати, що клізми